Всім привіт, з вами я, Флукер, і в цьому відео ми будемо виживати на одному блоці Майнкрафт. Це вже у нас, напевно, третя чи то четверта частина. В цьому відео ми маємо набагато розширити нашу територію, посадити, якщо можна буде, більше дерев і построїти, наприклад, якусь, якусь фармилку, наприклад, зомбі чи пауків. Ну, побачимо. Для початку давайте будемо добувати дуже багато камню, тому що він мені дуже сильно знадобиться. Так, я вже копав і в мене вже майже зламалося залізне кайло, тому нам потрібно йти і створювати нове. Знаєте, я не розумію, де в мене взявся стак землі, стак землі з травою. Я не знаю, де він в мене взявся, чесно. Я не знаю, може з минулої серії я десь його знайшов, чи навіть не знаю, чесно, не знаю, де він в мене взявся. Так, я зараз, в принципі, шукаю, які в мене є ресурси тут в бочці. Ну, в принципі, о, є тут камінь, давайте його, в принципі, заберемо. Так, ну тут, в принципі, є один тільки камінь, так, і тут, напевно, всі ці остальні бочки будуть пусті. Так, закидаємо, в принципі, два заліза, якраз у мене є, і нам потрібно буде скрафтити ще одну залізну кайло, але не знаю, мені потрібно буде ще одне залізо, і нам потрібно буде добувати один блок, щоб його, в принципі, десь знайти. Так, я вже, в принципі, ж зламав своє з- залізне кайло. Так, в мене попалася бочка. А, ну, в принципі, тут ре- ресурси не дуже, в принципі, круті. Так, і йдемо, в принципі, так, я добув одне залізо, ну, хоча б є одне. Ну, потім будемо крафтити, в принципі, кам'яне кайло, тому що, ну, в мене нема ресурсів, ще буде на залізне. Так, все, в нас тепер є залізне кайло. А тепер давайте, в принципі, позрубуємо всі дерева. Ну, якась така у нас, в принципі, картина получилась, а листя потім саме впаде. Так, тепер, в принципі, нам потрібно буде добувати камінь дуже й дуже багато і дуже-дуже довго. Так, і тепер нам потрібно, в принципі, буде розширювати нашу територію, як я, в принципі, казав. Так, я вже, в принципі, скрафтив забір, і тепер нам потрібно просто розширювати наші, ну, місця, де будуть наші тварини. Я думаю, що ви замітили, що моєму голосу щось не так, якщо я трішки прихворів. Тому, ну, в принципі, я все одно знімаю для вас відео. Так, і тепер ми, в принципі, будемо будувати наш фарм на зомбі. Так, ну тепер нам потрібно просто строїти наші стіни. Так, я вже майже, в принципі, достроїв наш, в принципі, такий стіна. І тепер, в принципі, нам потрібно буде просто строїти дуже велику підлогу.
Так, вже почали спавнитися, в принципі, пауки, тому давайте, в принципі, їх будемо вбивати. Я тільки ще не зрозумів, що на цій карті були виключені спаун мобів і цикл дня і ночі. Просто в нас був цілий день. Так, я бачу, що в мене дуже багато відер з лави, тому давайте просто розлємо лаву і просто йдемо наберемо до корів молоко. Так, і тепер просто йдемо до корів набирати молоко. У нас їх, в принципі, тут дуже багато, тому нам, в принципі, буде дуже легко його набрати. Так, і все, чотири відра. І мені дуже цікаво, чи зможу я поїсти молока, ну, попити молока, чи буде в мене голод більш... Так, п'ємо, і в мене навіть голод просто не заїдається. Так, у мене вже почали спавнитися, в принципі, тут моби, тому давайте, в принципі, будемо якось дуже акуратно вбивати цього кріпера, тому що він може взорвати, і це буде дуже погано. Так, відходимо, так, ще тут стріляв скелет, так, давайте б'ємо, так, і останні два удари, так, раз, два, хух, я його вбив. Так, тут там ще є кріпер і скелет, тому давайте просто сховаємось і почекаємо дня. Так, уже наступив, в принципі, наш день, там є ще пауки, так, і давайте, в принципі, будемо якось, не знаю, будемо вибиратись, чи давайте, в принципі, будемо добувати камінь. Тому що мені потрібно буде дуже-дуже багато ще камню. Так, ну що ж, я вже бачив, паук сам упав, тепер нам потрібно буде якось забиратися сюди. Ну, для початку зробимо таку ловушку. Так, давайте якось поставимо, давайте тут ще знизу якось, от так поставимо. І так, вибираємо, так, блін, кріпер. Хух, я вижив. Ну що ж, для початку у нас, в принципі, тако вийшло, нам потрібно ще буде робити, в принципі, кришу. Так, я вже, в принципі, це закрив, і тут ми зможемо вбити зомбі. Далі добуваємо камінь. Так, я вже добув дуже багато камінь, тому давайте, в принципі, сховаємось в нашу хатину, тому що знову почнуть спавнитися кріпери і це все. Але для початку нам потрібно перекрафтити камінь. Так, давайте, в принципі, йдемо на двір і побачимо нашу обстановку. Далі я пішов до хати крафтити драбину. Так, і тепер просто тако ставимо, тому що нам потрібно буде якось вибиратися на нашу гору. Так, стоп, тут камінь, тому давайте зламаємо. Так, вибираємось, в принципі, на гору, я вже бачу кріпера. Так, кріпер, не підходь, так, не взорвись. Так, він, напевно, не взорвався. Так, давайте, в принципі, підождемо, в принципі, дня. Так, у нас наступив день, тому давайте, в принципі, будемо йти і добудовувати наш фарм на зомбі. Так, кріпер, не підходь близько. Так, раз, так, відходимо. Так, два і останній. Так, останній, останній. Три, фух, все, вбив. Так, я тут бачу, в принципі, нашого паука, тому давайте просто його вб'ємо, тому що просто, щоб він мені не мішав. І тепер, в принципі, строїмо нашу кришу. Він, вона буде із полублоків камню. Так, і давайте якось тут, в принципі, будемо його будувати. Знаєте що, я вирішив, що у нас криша була набагато вища, тому все ламаємо. І будуємо далі заново.
Ну що ж, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я був Флукер. Всім пока. Пока-пока.